У Віктора Орбана в Європейському Союзі з'явився однодумець, новий прем'єр Словаччини Роберт Фіцо, що вирізняється антиукраїнськими заявами і виступає проти військової допомоги Києву. Вперше в новому статусі взяв участь у саміті лідерів країн-членів Є С. Їхню дводенну зустріч, що завершилася сьогодні, супроводжували запеклі суперечки щодо України, її підтримки як військової, так і фінансової. Чи вдається Євросоюзу зберігати довкола цього питання єдність? Розпитаємо все це у кореспондентки Радіо Свободи Зоряни Степаненко, яка працювала на саміті, і зараз вона наживо зі студією Т С Н. Зоряно, вітаю. Отже, як зустріли лідери Є С Роберта Фіцо і чи справдились наші побоювання щодо цього саміту? Чи триватиме підтримка України тепер вже з двома такими відчутними е, україноскептиками?
Вітаю, Святе. Судячи із протокольних знімків, Роберта Фіцо зустрічали колеги, як зазвичай, нікого, нічого такого незвичайного не помітила, але більше деталей традиційно приховані від очей публіки і стає відомо про них згодом. Боротьба за владу і перебування при ній – це різні речі, різними можуть бути і позиції до і після, так коментували дипломати, що готували цей саміт, очікування від появи тут Роберта Фіцо. Втім, у Брюсселі словацький прем'єр повторив чимало із того, що від нього чули у розпал його передвиборчої кампанії. Президент Єврокомісії заявив, від сьогодні Словаччина у столиці Є С матиме власну думку, Україні військову допомогу не надаватиме, тільки гуманітарну, а ще заявляв, що і санкції проти Росії не підтримає, доки не буде оцінки їх впливу на економіки країн Є С, зокрема його власної. Все це дуже нагадує Віктора Орбана, власне, із яким Роберта Фіцо часто і порівнюють. Новопризначений прем'єр Словаччини, щоправда, не став повторювати сотням іноземних журналістів свої заяви, пройшов повз камери, а глава угорського уряду з медіа традиційно спілкувався. Вибачатися за рукостискання із Володимиром Путіним, сказав, не планує, виступає і надалі за припинення вогню між Україною та Росією. А сьогодні в інтерв'ю угорському медіа ставку Є С на перемогу України назвав провальною.
A politikusok még nem merik beismerni.
Сьогодні всі знають, але не наважуються сказати вголос, що ця стратегія провалилася.
Ez volt az európai stratégia.
Очевидно, що це не спрацює, українці не переможуть на передовій.
Az ukránoknak nyerni kell, az oroszoknak veszíteni kell, az elnöknek bukni kell.
Про це говорить кожен військовий експерт, але політики поки не хочуть визнати це.
Ezt mondtuk egy hangon, kórusban az amerikaiakkal. De ez nem fog menni.
Ми повинні сказати, план А провалився.
Ilyenkor meg kell állni. És azt kell mondani, az A terv megbukott.
Тепер слід готувати план Б.
Most csináljunk egy B-tervet.
Хоча цей саміт не передбачав жодних саме рішень щодо України, дискусії довкола неї обернулися, знову ж таки, за словами Орбана, справжньою битвою. Є С готується виділити їй п'ятдесят мільярдів макрофінансової допомоги на наступні чотири роки, п'ятдесят мільярдів євро. І рішення слід очікувати наприкінці цього року, але уже зараз лідери звіряють, так би мовити, настрої і застереження один одного із цього приводу. І загальний консенсус, сказав глава Євроради за підсумками саміту є, та словацький прем'єр знову ж таки Згадав про корупцію в Україні як про перешкоду, хоча за певних умов ці зміни до бюджету Є С, що включають у себе допомогу Україні, він готовий усе ж підтримати. Прем'єрка Естонії розповідала журналістам, що лідери штурмували Орбана і Фіцо закликами подумати, зверненнями і закликами такими от подумати, що буде далі, якщо припинити Україну підтримувати.
If we don't help Ukraine, then what is the alternative?
Якщо ми не допоможемо Україні, то яка насправді альтернатива?
Uh, really, I mean, Russia wins.
Маю на увазі, що Росія виграє.
And, and so what happens next?
І що буде далі?
Why do you think that you are safe then when, when we give away Ukraine and don't support them right now?
Чому ви думаєте, що ви тоді в безпеці, коли ми віддаємо Україну і не підтримуємо їх зараз? Тож це питання, на яке вони фактично не знають відповіді.
So uh, that is a question that is actually unanswered by them.
Думаю, нам потрібно говорити далі.
So uh, I think we have to, you know, uh, talk uh, further.
У підсумковій декларації саміту лідери зобов'язалися знову підтримувати Україну надалі, скільки знадобиться, і прискоритися, зокрема, з передачею їй боєприпасів. Є ризик не встигнути до березня віддати мільйон снарядів, як домовлялися. І знайти схему, за якою російські заморожені активи підуть на відбудову України. Політично і з необхідністю цього кроку лідери давно погодилися. Практично пошуки шляху, як же це реалізувати, тривали довго і, зрештою, це компромісна позиція. Україна може отримувати прибутки, які ці активи генерують, а як саме Єврокомісія, пише Financial Times, вийде із пропозицією конкретною у грудні. Святе.
Що зібрала всі ці подробиці, кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко була на зв'язку зі студією Т С Н про підсумки саміту Є С у Брюсселі, де от жваво обговорювали військову і фінансову підтримку для України.